Все, йду в суд ділить майно. У мене сьогодні поділ автомобіля. Е, хочемо частиночку, частиночку, таку частиночку, половиночку грошей від нього і компенсація за депозит, розміщений в банку. Тому зараз дослухаю. Боже, так десь так припаркувалась біля столовки, так пахне, пахне якимись шашликами мені чи що. Не знаю, може, людей світла нема, то вони на вулиці зранку шашлики жарять, таке теж в Києві можливо. Що я хочу вам сказати? От ви думаєте, я вас запрошую на той марафон для чого? Тільки для того, щоб ви навчилися боротися за свої права. Я більш не буду проводити марафон. Можливо, в наступному році, в грудні, проведу марафон про аліменти двадцять двадцять шість. Ну, тому що воно мені, вибачте, воно їбалось воно конем нянчити сто людей в одному чаті, на питання відповідати, ефіри проводити, всі зразки давати. Але я вважаю, що це потрібно людям, тому що ніхто про це не розповідає, як стягнути, блядь, аліменти.